Всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, я рада вас бачити. Сьогодні буде для вас примірка одягу. Сподіваюся, вам буде цікаво подивитися, що мені підійшло, що не дуже, і чекатиму вас в коментарях щодо вашої думки з примірки. Окремо хочу звернутися до тих коментаторів, які многократно вже російською мовою на моєму каналі намагаються мені розповідати, де мені жити, куди мені їхати і так далі. Я вже попереджала в дописах щодо моєї позиції стосовно таких коментарів. Але ж, якщо ви не читали, то я просто буду видаляти ваші коментарі. Я не дозволю а, такого ставлення до себе на моєму каналі. А тож, всіх інших моїх любих глядачів, які завжди з позитивом приходять на мій канал, а я бажаю вам приємного перегляду і намагатимуся для вас створювати все більш якісніший контент. Підтримайте, будь ласка, чекатиму в коментарях. Всім гарного настрою і приємного перегляду.
I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long. If you want this loving, then call me and I'll drive to you. And we can touch all night long. Just call me and I'll come through. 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 I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my love, if you want this love, this love, if you need my love, call me and I'll step on through. And we can talk all night long.